Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося на малинці джоан джей. Це малинки буде другий рік з дня її посадки. Осінню. Цієї осені буде якраз другий рік. Ось так вона виглядає. Виглядає дуже класно. Густенька, рядочки широкі. Напевно, метр 20 ширина рядочка. Ну, це не таке. Це ми її ще прорідимо. Ось так. Виглядає дуже круто. Зараз підемо подивимося, як у нас виглядає вторічня посадочка. Того року ми садили теж Джоан Джею садили трошки і садили маравілу. Ось ще рядочок не споляний, але якби видно його трошки. Зараз підемо подивимося на споляні рядочки. Ось так виглядає джоан джей. Ну, що сказати, ну, питань немає. Тільки давати підживу і все. Підживлення. Перше, що нам потрібно. Перетягнемо проволочку. Як бачите, вона послаблена вся. Від колика до колика приблизно метрів 15-18. Для осінньої малини це трошки багато. Саме оптимальний варіант це метрів 10 для осінньої, для літньої 15-20 нормально. Ось, вже починаються рядочки сполені. Не до кінця, але вже трошки прополені. Так, це у нас джоан джей. Прийнявся дуже гарно. Практично всі прийнялись, дивлюся. Зараз ми ще глянемо маравілу. Порівняємо теж кілька рядочків. Так, маравіла. Маравіла, ну, тут з краю трошки бачу слабше, далі теж нічого так прийнялося. Цей рядочок теж непогано. І ось цей рядочок теж непогано. Ну що ж, зараз ми будемо фрезерувати цю малинку.